Вулканізація для штуцера мотокамери. Давайте штуцер прикрутимо. Розглянемо варіант. Вирвало штуцер, як кажуть, з м'ясом. Тепер всі ж залишки від старого штуцера зрізаємо ножем, стираємо наждачком до камери, тому що від високої температури залишки штуцера відпадуть і буде пропускати з-під нової латки або з-під нового штуцера. Видаляємо мікрочастинки сирою резиною. Руки, як звичайно, чисті, щоб залишки мастила не попали на очищені ділянки. Беремо резинку з більшою ямкою. В камеру вкидаємо штуцер і ложимо камеру по центру. Зверху сира резина вже підготовлена. І тепер ложимо кружок з брезента. І зверху знову сира резина підготовлена. Провіряємо, щоб все було в ямці. Обдавили, провірили і удержуємо від зміщення. Ставимо поршень по центру і зажимаємо. Зажимаємо, як і при звичайній вулканізації. Включаємо в розетку. Все, чекаємо, поки проходить вулканізація. І час для охолодження. Охололо. Розбираємо. І тепер момент. Вирізаємо невеликий отвір у камері. Цей раз я просвердлив сверлом. Щоб не просвердлить камеру навскрізь, я з середини підставив штуцер шляпкою догори, щоб під тиском рук видавить штуцер з середини. Видавили, оглянули, щоб повністю на місце стало. Ставимо шайбу і прикручуємо. Зажимаємо, щоб відчувалось, що ще є куди крутить. Провіряємо у воді. Крутимо штуцер, намагаємось його аж відірвати. Якщо пропускає, ще трішки зажать.